Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. Ми з побратимами хочемо подякувати всім жителям громади, які живуть задля людей. Ви наш надійний тил. Ви наша допомога та підтримка. Завдяки вам ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Ще хочемо подякувати надійному фонду «Милосердя» за їхню титанічну працю, яку вони роблять кожного дня. Разом до перемоги! Слава Україні!
Хочу висловити подяку Маяцькій громаді від 66-ї бригади 2-го мехбату 6-ї роти. Слава Україні!
Дякую вам всім за допомогу та підтримку.
Дякуємо людям з громади за огромну підтримку.
Слава Україні, слава морській піхоті! Дякуємо небайдужим громадянам нашої громади.
Доброго дня! Велика подяка небайдужим людям, що допомагають військовим. Все буде Україна!
Дякую нашій громаді за допомогу для ЗСУ.
Доброго дня! Дякую велике Біляївській, а також Маяцькій громаді за мені допомогу.
Доброго дня! Дякую вам всім за допомогу, підтримку. Ми переможемо!
Дякую, що підтримуєте та допомагаєте нам.
Дякую нашій громаді за допомогу ЗСУ.
Дякуємо благодійному фонду «Милосердя». Перемога буде за нами.
Висловлюємо подяку жителям села Надлиманське за їх постійну допомогу, яку вони надають нашому підрозділу. Разом до перемоги!
Це буде Україна!
Дуже вам дякую за цю допомогу для ЗСУ.
Ми щиро дякуємо людям, які дуже активно допомагають військовим в різних напрямках. В нужний час, в нужному місці вони готові приїхати, несмотря на свої проблеми, покидаючи свої сім'ї, лиш би допомогти нашим воїнам України. Щиро дякую. Слава Україні!
Велика вдячність всім українцям, всім волонтерам, які, не покладаючи рук і свого здоров'я, допомагають нам, Збройним силам України. Всім велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!